На зв'язку Васьок.
Мене Васьок.
Васьок, бля.
Васьок, зустрінеш, як прийде.
Плюс прийняв.
Дніпро, Дніпро, я Опілля, на зв'язок. Скоро Васьок вже знаю, повернеться, не?
Переїхали.
Він дьорнув, не було пострілу на сьомій міні, блядь. Другий раз дьорнув, а я його, а ми ночі стріляли, я його не бачу, я уші відкриваю, я впало в ухо, блядь. Пизда ухо, блядь. А який то пароль? А, а я тоді їду теж, коли з роботи їду, де піздець.
А, автомат серйозно зробив?
А? На полу, блядь, хуйово чую. Добре, що блядь, перепонка не лопнула, кров не пішла, то пиздець. Мені передали, каже, попередники стріляли шнурка, там кидайте міну, мені почали розказувати по рації. Я думаю, що ти не буду. А,
Ти куди? А ти куди пішов? А. Як перевірка зв'язку?
Як перевірка зв'язку.
Плюс, плюс, чую добре.
Як прийняв?
Плюс прийняв. Давно поїхали?
Хвилин дві, як поїхали, хлопці.
Ладно, потім озвучу. Добре.
Плюс.
Звати мене Іван, позивний Опілля. Сам я з Тернопільської області, Чортківський район, село Полівці. На даний момент проживав в Тернополі, поки призвався. Призвався я в дві тисячі третьому році. Працював я сам варщиком Морозива. Ну і зараз попав в шістдесят восьму єгерську мінометником. Зараз я командир мінометного розрахунку.
Кажу, вже знов тут радіологи.
Я ж переніс.
А це ти приніс?
Так.
Виключи подавлення.
Скільки запиши налаштування.
Постріл.
Ну, сьогодні з самого ранку почали лізти. Ми почали відбивати. Ну, я думаю, що ми її стримали їх. Ну, все як завжди. Мусимо відбиватися від них і інакше ніяк. Ну, сьогодні трошки було, ти казав, весело. Тяжкий напрямок. Їх дуже багато, вони лізуть. Ну, на даний момент є чим відбиватися. А як буде наразі далі, я не знаю.
Саме перше, то ми прийшли, це був Вугледар. Ми тут простояли на Вугледарі півроку. То нас перевели на Луганськ. Е, Там ми теж пробули вісім місяців. О, і звідти нас повернули назад сюди на Покровський напрямок. Ну, це, я рахую, самий тяжчий напрямок зараз. Який порівняти дві тисячі двадцять третій рік і дві тисячі двадцять четвертий рік. Тут тя-, тяжче. Ну, але нічого, немає вибору. Мусимо їх бити і...
Київ, а дай ще одну.
Ну, я рахую, міномет — це самий основний зараз інструмент, який б'є ворога. Ну, для мене, як для командира мінометного розрахунку, це прикриття піхоти.
Це ефпівіха літає.
Олег, підховайся трошки.
Приціл шістсот сімдесят два, приціл шістсот сімдесят два, кутомір двадцять дев'ять сімдесят два, двадцять дев'ять сімдесят два.
Плюс прийняв.
Постріл.
Київ, дорозі, я прийняв.
Дрон, акуратно. Ефпівішка, бля. Була. Вже її не стало.
Я тобі хуяру.
Лежить.
І не Савушка, і не танк. Чи то ж, да? Выход сразу был, чи то и приход, вроде бы.
Вихід і прихід танчик.
Значит, значит, танчик, блядь, такой якийсь калібр слабенький. Недавно було під Териконом, як нас накривали підари. То реально критично було, приходи були танчика, висунуть носа взяли, тут по півдня нас гатили. І сам танчик нас і спас. Нахуй. Короче, був приход танчика, стояв, получается, перед входом стояло таке дерево, кленове, ну десь таким діаметром, сантиметрів двадцять. Нахуй. Получается, що летіла пішка прямо в вход. А вход був прямий, типа там якесь спліт, спліт наче укриття було. І, получается, типа танчику це дерево лупить, дерево падає, і в дерево бух, нахуй, блядь, і ми такі лежимо, нахуй, блядь, з сраки аж огонь пішов, нахуй, блядь. І, блядь, успокоились, нахуй. Думали, що пиздец там, нахуй, типа, що пішка залетіла, типа нас убили, нахуй.
Було, колись нам було метрів два, да, впала перед бунгалом, перед входом. Помниш?
А то ми ще над цим були.
Блядь, аж фіранка, блядь, така аж сопло вогня у бунгалі, блядь.
Ну, у нас тоже, кажу, з сраки полетів огонь, блядь, пошел. Дедушка лежить, аж губа аж подкинула, блядь. Кажу, дедушка, кажу, ти з жопи, кажу, огонь димить, да, блядь.
Лопата.
Іди.
Лопата, лопата стояла перед бунгалом, перебила держака, блядь. І я на вході такий кусочок заліза знайшов.
А трохи теж дають пиздухи, блядь. Ну, наші теж красавчики роблять вовремя.
І гради, гради прямо, блядь, стежка, де до міномета ходили, блядь, прямо на стежку.
Вовремя дулять, нахуй, живые еще. Хотя не, уже там прилетело.
Бля, це скільки ми штурму.
Тихо, тихо, да. А не, почулось. Почув, значит, дров жалко.
Але вже того не чути другого бату.
Сюди вітер загнеш.
Швидко. Так,
Я прошу тебе її не чіпати. Я її не чіпав. А хто тоді?
Вітаю, Борис Валерійович. Смачного.
Тут завжди такі настирливі повії.
Ви станете героєм теленовин. Відпустіть! Відпустіть мене!
Це вона? Та сама донька Кабанової? Це її сестра. Вони зовсім не схожі.
Наші дії.
Сів, ще одна міна вогонь.
Плюс.
Це я по-нашому, я понимаю.
Сука, дивися.
Це Ванька по-нашому, блядь. Постріл!
Київ в дорозі як прийняв.
Плюс, плюс.
Бля, вообще охуенно, пиздец.
Чітко? Так має бути.
Плита сила така нахуй сюда, я охуенно, бля.
Трошки пішов. А, корені і все.
Все, бомба. Відновлено. Если бы далеко було це якось, типа, ориентир, як воно було б заебись. А так нахуй пустий хуй може. Все, постріл!
Все, в укриття.
Два роки в лютому.
Два роки.
В двадцять третьому році я призвався.
Угу. Ви собі за цей час ставили питання, за що ви воюєте?
Ну і не раз, не раз, як той казав, і не хочеться. Але з другого боку, хто як не ми. Я думаю, ще трошки закінчиться.